Всім привіт, всім добрий день. Я до вас з отчетом, <clears throat> як моє самочувствие. Моє самочувствие непогано. Всім дякую за рекомендації. Деякі я собі взяла на заміточку. Ось, наприклад, мені вчора був коментар перекисем водню горло полоскати. Полощу. І цим полощу. І алпою оцею, хто не знав, нею теж дуже гарно полоскать горло. І забризкую ангіновагом. <clears throat> Горло в мене майже не болить. Я себе в основному почуваю непогано. Це було то в мене таке, що мене почала мало трохи всю там. Зараз нема такого. Зараз в мене звичайний мій стан. У мене нема такого, що немає енергії, там сил. Цього немає. Того, що буває при ковіді. При ковіді немає сил, ти млявий, ти ніякий. У мене такого немає. Я себе в основному почуваю непогано. Тому я так думаю, що, можливо, це у мене і не вірусне, можливо, я в поїзді перемерзла, не знаю. Всі мене відправляють до лікаря. Люди добрі, я хожу до лікаря тільки в тому випадку, коли вже треба йти до лікаря. Вони мені нічого нового, того, чого я знаю, приписати не можуть. Розумієте? Вони мені припишуть те саме, що і зазвичай, або ще й посадять на антибіотики. У мене вчора був коментар, він мене, чесно говоря, аж я так улибнулася від цього. Тому що був коментар, що типа, які це вам лікарі приписують антибіотики, антибіотики в крайньому випадку. Та у нас антибіотики приписують усім підряд, і дітям, і дорослим сразу же. Понімаєте? От куди не піди до лікаря, це зразу антибіотики, якщо ти захворів. <clears throat> Таке враження, що не знаю, може, у вас в містах, ну, не так, а в нас оце так. Лікарів нормальних, можна сказати, немає. От, тому, а йти по морозяки з больним горлом, добиратися в ту поліклініку, у мене машини немає, щоб я сіла і приїхала. А добиратися транспортом, тоді там простояти в черзі. Простояти в черзі і пособирати усі мікроби і віруси, з якими там люди поприходили. Ні, я не хочу такого. Тим більше я ж кажу, що у мене, ну, Нічого смертельного немає, геть зовсім. Я ж відчуваю по собі, як я себе почуваю. Так що ви за мене так сильно не хвилюйтеся, все нормально. <laughs> Все під контролем. От. Ну, болить трохи горло, ну це ж не смертельно. І це не ковід, ніякий не ковід, тому що я ну, ковідом вже два рази хворіла, і ковід це трошки інше. Звичайна простуда, якась простуда, звичайна. Нічого в мене страшного немає. Ось учора чайник чаю заварила, все випила. Зараз ось готую собі сніданок, поснідаю, заварю знову <laughs> чаю. Та й буде мені щастя, буду попивати чайок, та й все. І ще хочу спробувати. Мені вчора теж був такий коментар, що треба цю, як її, господі, гвоздіку жувати і смоктати, коли горло болить. Ну, це ще я хочу, ось уже поснідаю, все, і хочу теж попробувати ще цей спосіб. <clears throat> Тому що я ж кажу, нічого нового лікарі, ну що вони мені можуть назначити? Ну що? Ангіновагом я горло бризкаю і п'ю противірусні. Що вони мені ще можуть? Те саме назначити? Так для чого я буду йти туди? От. Також я п'ю, я ж вам показувала, цинк п'ю, вітамін С п'ю, і ще й п'ю, ось знайшла, ще й п'ю афлубін. Що вони мені ще можуть назначити? Все те саме. Це, знаєте, аби вже якісь там були ускладнення у мене, не дай Бог, звісно. От, або там, чи кашлю нема у мене. Що, може, треба б там було піти, там провіритися, що. Ну, поки я не хочу виходити на вулицю, щоб захворіти ще більше, розумієте? Тому що там холодно. То я не хочу. Все, готую собі такий сніданок, як я Дені робила яєчню. Така смачна. Дуже класна. О.
Так що роблю собі яєчню і буду снідати. Зараз чайочок собі ще зроблю, треба ось поставити водичку. Ну, от, і все. Так що дякую за хвилювання за мене. Ну, поки що все під контролем і все нормально. Антибіотики я не п'ю. І я ж казала, що, ну, нема можливості, ну, ой, немає надобності мені їх зараз пити. Ну, я ж по собі відчуваю, що більш-менш все в порядку. О, бо мені там вже, Боже, хто вам назначив? Та я не п'ю. Що ви взяли, що я? То я пила прошлий раз, я хворіла, я пила. Тому що я відчувала, що в мене хвороба. <clears throat> Ну, от, що є, що треба її лікувати. Цей раз я антибіотики не п'ю. От. Але п'ю ж, я вам показувала, я купила вчора лактіалі, там біфідо і лактобактерії. І п'ю ще їх почала пити. Взяла 30 штук на місяць, я їх проп'ю. Ну, тому що треба трохи піднімати свій імунітет. Цинк піднімає імунітет, вітамін С. Тим більше у мене це ж вітаміни не звичайні такі, да? Це вітаміни з iHerb. Це хороші вітаміни, які засвоюються організмом. Ось це дуже хороша фірма California Gold. 1000 мг. Тут 50 мг. Це велика дозіровка. Я п'ю нормально. <laughs> Ви думаєте, я нічого не розумію? Я вже казала колись, господи, я сама вже лікарем можу робити. Тому що я якби вивчаю ці проблеми, розумієте? І те, чим їх можна лікувати. І от коли навіть я ковідом хворіла, і що я пила, що мені назначали? Ібупрофен, цинк і вітамін С. Ну і були два види антибіотиків. Два, які мені не допомагали. <clears throat> Так що все нормально, все під контролем. От. Зараз отакої нічого не знімаю, тому що, ну, просто лежу в кроваті, відлежуюся і хворію собі потихеньку. Тому невеличкі відео такі от інформативні про те, як я себе почуваю. Ну, от. Не хвилюйтеся, все добре, все буде добре. Прийде весна і все буде добре. Да, я щось в цьому році не знаю. Я так не хворіла раніше ніколи, наче. Ні, ну колись було, як я колись працювала в салоні. Ну, от, і Я півроку там працювала і півроку я хворіла. Я кожен місяць сиділа на антибіотиках, тому що, ну, реально я хворіла. От. І я тоді говорю: та ні, на що ж мені воно мені таке надо? А хворіла я тому там, ну, по-перше, що велике скупчення людей, а по-друге, я там сиділа і там манікюрний стол знаходився прямо на роздоріжжі всіх сквозняків. І я там хворіла, ото я ж кажу, півроку робила, півроку хворіла. І я тоді звільнилася. І я говорю: та ні, говорю, ну, мені таке не потрібно. Оце я тоді ще так хворіла, що я прямо кожний місяць, я тільки вичухувалася і знову заболівала. Ну, а зараз я прям не знаю, я ж кажу, наче хто поробив мені, <laughs> пороблено ще й підлито. <clears throat> То руку спекла, то хворію. Ну, ручка моя, ось бачите, пошти що майже вже все зажило. Вже сухеньке, вже я нічим не мажу, вже нічого, воно вже все в порядку. Я кажу, якась чорна полоса настала, ну нічого, після чорної полоси завжди буде біла. Так що все добре. Я ж оптиміст. <laughs> Чого і вам бажаю. Не будь песимістами, будь оптимістами. Так легше жити. Оптимістами. От. Тому все в порядку. Все добре. Ну, все, я отак оце невеличке відео інформативне, щоб ви, ну, знали, що зі мною. І все, і буду снідати. Вам всього доброго, гарного дня всім. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.